Передбачення на липень для представників знаку Скорпіон. Буде 4 карти: особисте життя, кар'єра, фінанси та карта порада. Особисте життя. Все абсолютно стабільно. Або ви в шлюбі, або плануєте вступити в шлюб та узаконити свої стосунки. Тобто тут у вас все довіра, абсолютно рівно, абсолютно стабільно, взаємоповага, стабільні почуття, все добре. Ієрофант. Кар'єра. Ну, також все непогано. Тобто, взагалі-то це карта двійка кубків, це більше так побачення, кохання, але в кар'єрі ця карта вказує на те, що у вас все добре, все складається, все у вас з колегами, з планами, все відбувається так, як ви собі запланували. Фінанси. Не можу сказати, що буде якийсь розвиток по фінансам, але ви залишитесь при своєму, ви без втрат принаймні. Тобто все ваше залишається при вас, шановні скорпіони. І карта порада – Рицарь мечів. Не втрачайте активності в цьому місяці. Не забувайте про те, що жодна проблема сама себе не вирішить. Тобто не сидіть, склавши руки, рухайтесь, ваш успіх у ваших руках і залежить від ваших активних дій.